Всім привіт! Вгадайте, що це в мене таке? Дивіться, що я приготовила. Вгадайте, ну. Я думаю, ви вже здогадалися. Я варила мамалигу. У мене такої емалірованої каструльки. Я в цій каструльці варила. Я взяла літру води, трошки більше, може літру і ще, може, стакан. І посолила її, довела до кипіння, зменшила трошки огонь і всипала триста грам кукурудзяної крупи. Всипала, сипала по чуть-чуть і отако помішувала, помішувала, помішувала. І зменшила геть на маленький огонь, і вона так у мене кипіла. Я її так добре-добре так мішала і мішала, бачите, навіть нічого не пригоріло, ще білюсіньке все. І так варила я її двадцять минут. Не додавала жиру, не додавала нічого, масла, нічого не додавала. Хто хоче, то коли вариться, можна додати ложку столову жиру або масла. Я не додавала. І от вона в мене буде в цій мисці стоять, поки не захолоне. Бачите, нічим не змазано, воно вже ще гарячуще, а вже відстає, миска чиста. Ось так я притрамбую. Хто любить бринзу, потім з бринзою їдять. Да, хто з чим любить. Можна геть із варенням. Не знаю, я є за своє життя. Це третій раз таку готовлю. А як ви готуєте мамалигу? Може, якийсь ви знаєте дуже смачний рецепт. Ну, а як ще готовить? Ось так приготовила, і вона, дивіться, яка в мене класна. Прижимаю. Вона вже навіть відстає, от, дивіться, від тарілки. Можна на досточку її так раз, і потім різати на кусочки і їсти. О, гаряче. Пожарить реберця або шкварочки з цибулею. І кусочок одрізаєте. Хто ломить, умочає і їсть. Тільки що що?
Не буду говорити.
Вона боліє?
Я
А, ну да. Ігор, треба дівчатки, щоб були тут знайомитися, не ти кажеш, що така, а та така.
Тільки порошками шамає, он жменями п'є. Ти думаєш, що здорова дівчинка захоче бути із... Ой. Це вже другий день. Ось моя мамалига. Дивіться, скільки з'їли. Я її такого беру тарілочку. Хто захоче з чимось може їсти, почеревинку пожарила з цибулькою. Ми брали отакого. Я ложила масло і в мікроволновку, і сахаром вони посипали єлі. Воно дивіться, як гарно. Зараз покажу. Ось таке масло. Масло я брала у польському магазині. Ось таке воно світленьке, бачите, воно є разне. Дуже добре. Таке воно як натуральне. Я вже беру його і долина, і от таке. Воно таке, ну, не пахне маргарином і аж солодке таке. Бачите, ось воно таке масло. По сімдесят п'ять гривень. Саме дешевше масло і дуже добре. Таке я беру, ставлю в мікроволновку і тоді з кавою, з чаєм, хто з чим захоче. Ігоря знімаю. Сидить. Масло розтало, дуже гарно пахне. Класно. Такий Ігор. Мягеньке. Дивіться, яка гарна мамалишка. Маслічко. Дуже смачна. Дивіться, як невеста. А що називається жасмин індійський? Дуже красота. Так нравится. М-м. Красивенько, правда? Вообще обалденно.
Як плететься бересклет, да? Красиво плететься.
Яблука до тітіну.
Забери.
Як я носив сумку.
На картоплю просто положив бідей. Так жалко, так гарно цвів. Вообще гарно цвів. Цвіла форзиція.